Один з останніх чокерів. Це сердечко також було знайдено у вінтажному ломі. Все-таки по його стану можна сказати, що так, воно вінтажне. Стан, в принципі, чудовий. Були деякі кристали відсутні, то я їх вставила. Ось це, це пластик. Крупні кристали намистини. Але вони пластикові. Далі, це теж пластик з ефектом А Б. Це натуральні барочна перлина. І далі ось так от через одну крупна намистина, імітуюча кристал. І барочна перлина з намистинами з ефектом А Б. Вони ось так просвічуються. Вони дуже великі, як бачите. В принципі, видно по моєму пальцю ось, що вони не малесенькі. Це також чокер. Також чокер. Ось так він буде виглядати у вас гарнесенько.